На 78-му році життя помер видатний американський сценарист і режисер Девід Лінч. Сумну звістку повідомила родина кіномитця на його офіційній сторінці у Фейсбук. Режисера не стало 16 січня. Хоча причина смерті Девіда Лінча не повідомляється, однак відомо, що він страждав від емфіземи легень, збільшення об'єму альвеол через руйнування перетинок між ними. Хвороба у режисера була спричинена тривалим курінням, про що Лінч розповідав в інтерв'ю. Нагадаємо, Девід Лінч – американський режисер, який також знімався у кіно. В його творчому доробітку чимало успішних картин, серед яких «Людина-слон», «Синій оксамит», «Малголленд Драйв» та багато інших. Режисер неодноразово отримував номінацію на «Оскар», а також став лауреатом інших вагомих кінонагород. Також Девід Лінч у лютому 2022 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, засудив дії країни-агресорки.